Лозівський осередок Червоного Хреста України отримав медпрепарати для підтримки імунітету людини. Їх надав Київський вітамінний завод, говорить представниця товариства Ганна Щековська.
Ця допомога буде розподілена по Лозівському району і частково по Ізюмському. Їх отримають Барвінківська територіальна громада, Близнюківська, Лозівська територіальна громада, Олексіївська, Біляївська та Первомайська. Вони будуть розподілені пропорціонально запитам, які були надані раніше.
За словами Ганни Щековської, вітаміни передбачені для певних категорій населення.
Це інвалідам першої, другої групи, це матері-одиначки, сім'ї з дітьми до трьох років і також переселенці. Частина від загальної кількості буде розподілена між підопічними проєкту «Догляд вдома» від Товариства Червоного Хреста.
Представники Червоного Хреста дякують спонсору та сподіваються на подальшу співпрацю.